Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І це друга частина відгуків на БАДи, які я замовляла в інтернет-магазині iHerb. Поїхали! Перші дві пляшечки, які я вам покажу, вони призначалися для мене, я їх пила сама. Це ось такі два засоби для профілактики захворювань печінки. Я брала ці БАДи, давайте по черзі, для того, щоб простимулювати рух жовчі. Тут у нас у складі в першій баночці, так, що, що це, як це називається? Natural Factors називається бренд, і ось така назва БАДу, типу очищення печінки. Так от в цьому БАДі у нас міститься розторопша, силімарін, артішок і ще тут додані деякі рослинки, типу кульбаби, інулін, щось тут таке, куркума. Що я хочу сказати? Я вживала так, як тут було написано, тобто одна капсула один-три рази на день. Ну, три рази на день я не можу собі дозволити вживати БАДи, тому що я на роботі. Частіше за все, я вживаю тільки вранці та ввечері. Коли я зрозуміла, що якось я тиждень п'ю, нічого ніби не відбувається, то я подвоїла дозування і почала пити дві вранці після їжі. Зазвичай це все треба пити після їжі і бажано, щоб це була їжа така жировмісна. Я не знаю, чесно вам скажу, от якось ніби щось там спрацювало, ніби щось там було хороше, але і разом з цим артишоком я їх пила. Коротше, я експериментувала, тому що мені здалося, що дозування тут настільки мізерне, що я не можу помітити ефект. Від Nature's Way артишок Premium Extract, він має ось таке дозування, і тут теж розторопша триста міліграмів. Я почитала в інтернеті, що розторопша взагалі-то добова норма її це дві столові ложки, тобто, чи, по-моєму, два грами там було написано в інтернеті, ну, в різних ресурсах по-різному. Тому, коли, коли тут йдеться про триста міліграмів, от я не знаю, як це все в перерахунок зробити.
Отут, до речі, треба вживати дві капсули двічі на день з їжею. Одним словом, у цих БАДів дозування дуже маленьке, і поки я це все зрозуміла, воно вже у мене закінчилося, і експериментувати, і посилювати ці дозування вже було, ну, не на чому, <laughs> так би мовити. Тому буду замовляти що, щось іще з iHerb для того, щоб справитися зі своєю цією проблемою. Так, мені, ну, я так думаю, і не вдалося поки що остаточно вирішити цю проблему, тому що є закрипи, є, ну, звісно, незбалансоване таке харчування протягом дня, і сухомятка. Коротше, це моя біда, я розумію, що одними БАДами з цим не, не впоратися, і зараз я намагаюся якось свій спосіб життя нормально зробити нормальним, і в басейн вже хожу, і намагаюся рухатися побільше. Ну, я так скажу, що якщо вам є що сказати по моїй такій проблемі, якщо ви щось таке замовляли, що дійсно допомогло а, зробити відтік жовчі більш активним, то дайте мені знати, будь ласка. Були влітку, чи, чи влітку, чи колись там великі акції, і я за хорошими знижками придбала два ось таких комплекси. Перший лютеїн та зеаксантин від бренду Sports Research. Хто замовляє, той знає, що це такий недешевий виробник, але гарний за якістю. Та астаксантин. Це антиоксиданти. Оцей комплекс у мене пропивав батько для покращення зору, для профілактики очних хвороб, а вони, а вони у нього є. І дозування тут мали ми ось таке. Тобто хороше дозування, ну, я б сказала, що стандартне, тому що зеаксантин, по-моєму, ще шість міліграмів є дозування. Лютеїн двадцять. Хороший БАД, суттєво він не змінить вам гостроту зору або якось там не повпливає на те, щоб ви краще бачили, але робимо те, що можемо для профілактики. І астаксантин – це вже антиоксидант, який працює з оксидативним стресом, і вважається, що він навіть потужніший за вітамін С та коензим к'ю десять. Астаксантин видобуваються з водоростей. Якщо ви не знали, тут шість міліграмів дозування. Я знаю, що краще, щоб це було десять-дванадцять на добу, ну, щоб така потужна була дозування. Я вживала по дві на день.
Теж непогані БАДи, але я довіряю самому бренду, тому все, що я замовляю від Sports Research, мені, ну, за замовченням все подобається. Далі, наступні дві пляшки – це, звісно, магній. Магній вживаємо всією родиною. І були у нас ось такі два магнія. Це Doctor's Best, така величенька баночка. А, е, хелатний магній, коротше кажучи, давайте тут подивимося. А, треба його вживати а, дві таблетки на добу, і тоді це буде покривати майже на сто відсотків добову норму. Сподобався, хороший магній, вживали у другій половині дня, десь там ближче, коли лягали спати. І ось такий Ultra-Mag від Source Naturals. Тут вже цікавіший такий склад, і мені здалося, що він ефективніший навіть, тому що тут містилося декілька форм магнію. Це і магній цитрат, і сукцинат, це, ну, бурштинова кислота, гліцинат, малат і таурін. Тобто таурін, бачите, вже доданий в цей комплекс. Це вже досить так добре, тому що такий набір дуже непогано буде працювати для нервової системи, для серця. Тому тут, бачите, да, до речі, і міорелаксуючу таку дію він справляє, тобто можна перед сном вживати такий магній, і він буде ще й розслабляти, трошечки прибирати якісь спазми, якісь зажими, якщо вони є в тілі, напряги всілякі, це теж немало важливо. Далі, що хочу показати, це ось така пляшечка брала для знайомства з брендом. Бренд Eclectic Herb називається. Це листя крапиви. По-моєму, навіть це не перша пляшка від цього бренду, що я пропила кропиви. Не дешевий бренд, але сподобався ефект. Для мене це була, <laughs> так би мовити, моя відповідь на моє несприйняття кверцетину. Коли я декілька пляшок кверцетину випила і зрозуміла, що ефекту я не бачу, то я згадала, що мене в дитинстві мама лікувала крапивою, заварювала мені крапиву для того, для того, щоб поборотися з нашим, з моїм, точніше, полінозом і моєю астмою. В результаті, звісно, це все ми вилікували, я не страждаю так сильно, хоча, звісно, що сезонні алергії мене мучають. Коротше, я згадала про цю крапиву, і вона мені сподобалася. Вона взагалі І на кров добре впливає, і детокс таку функцію виконує, і оздоровлює дихальну систему, дихальні шляхи. Коротше, я раджу, якщо у вас є такі проблеми, астми, бронхіти, якісь там бронхолегеневі проблеми, в тому числі алергічні всілякі такі, полінози, реакції, то варто спробувати. До речі, від цього бренду ще я бачила комплекс крапива плюс кверцетин. Можливо, якщо будуть знижки, я спробую цей комплекс, вже його буду пробувати влітку, коли у мене буде, ну, алергія. Ну, або будемо дивитися по ситуації. Коротше, мені цікаво спробувати таку комбінацію крапива плюс кверцетин. Тим більше, що бренд такий багатообіцяючий. Так, ідемо далі. Випили разом з мамою ось таку пляшку, підтримка вен, це діосмін. Продається також він у нас і в аптеках, це Детралекс препарат, який використовується для профілактики варикозного розширення вен, у кого є і хвороба ця, і геморої, і всілякі подібні проблеми з кровообігом у нижніх, переважно, кінцівках. А колись я почула ще й таке, що якщо ви збираєтеся в далеку подорож, наприклад, на автобусі або авто, і ви будете в сидячому положенні, то треба пропити діосмін протягом тижня перед датою поїздки, і тоді набряків буде значно менше. Може і ну, зовсім уникнути цих набряків і побічних всіляких таких ефектів від таких важких поїздок. Як бачите, тут ще є кінський каштан, кульбаба, якийсь корінь і готокола. Ну, готокола – це взагалі класний такий компонент для покращення кровообігу. Одним словом, цей БАД мені сподобався, і ми гарно себе почуваємо. В цілому, да, рекомендую, якщо вам таке треба. Наступна пляшка. Завжди її називаю Примароза, але це примула вечірня, це олія для жіночого здоров'я. По суті, це та сама омега, тільки рослинна. От, і, відповідно, ось ми бачимо, що тут гамма-лінолієва кислота, це джерело, да? Ця олійка є джерелом гамма-лінолієвої кислоти та омега шість жирних кислот.
Сподобався прийом цієї олії. Мені подобається, що ця олія називається жіночою. Якогось такого очевидного ефекту я, звісно, не побачила, хоч тут, хоча тут нам обіцяють здорову шкіру. Ну, у мене немає якихось таких прям проблем, щоб я могла це там зацінити. Але я думаю, що я буду повторювати саме цю олію, може іншого виробника, але а, ідея того, що це <laughs> жіноча олія, мені сподобалась, тому буду ще її купувати в майбутньому. Так, і е, закінчила моя мама курс, який вже вона не раз пропивала, по-моєму, двічі вже пропивала. Це глюкозамін, хондроїтин та ем ес ем від Doctor's Best. Е, тут сто двадцять, ой, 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 стоп, сто двадцять капсул веганських. Треба вживати чотири капсули. Ну, вона дві зранку, дві ввечері. Хороше дозування, можна сказати, що максимальне, буває менше, більше я не бачила. І а, гіалуронова кислота з хондроїтином. Тобто ще ми додали хондроїтину і також доданий колаген. А ось такий а, цікавий теж БАД. І третя баночка ще був ось такий а, колаген другого типу, денатурований. Це саме для рухового, опорно-рухового апарату. Теж такий цікавий, власне, склад. Тут якісь водорості містяться, ще якийсь запатентований комплекс аквамін. Одним словом, отак от вона випила три пляшки, і, ну, поки що вона спочатку, це вже не вперше, коли там вона каже, ну, я нічого не відчуваю, вроді нічого такого не відбувається, а потім, коли проходить вже час, то вона каже, о, ні, ти знаєш, все-таки да, все-таки да, все працює, мені сподобалося, да. Варто все-таки, да, раз на рік <laughs> пропивати. Все-таки да. Ось, друзі, і остання пляшка, яка, знаєте, так трошки прикро, але колись купувала ще до війни, замовляла ось такий вітамін С від California Gold Nutrition, але через ту кляту війну ця пляшка у мене застоялася, бачите, з двадцять першого, В аптечці застоялося, десь ми її не помітили, не побачили, і вона просрочилася. Тому, звісно, що приймати ми це не будемо. Та й велике дозування, ну, в принципі, просрочене ми не приймаємо, тому буду викидати ось такий набір порожніх пляшок в цьому відео. Я сподіваюся, що це відео було хоч трошечки інформативним та корисним для вас. Якщо це так, друзі, будь ласка, його підтримайте. Пишіть свої коментарі, давайте поспілкуємося, що хто приймає, чим ви захоплюєтеся з iHerb. Буду рада вашим відгукам. Ну, а я на цьому закінчую. Дякую вам за увагу і до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.